Доброго дня, мої любі діти! Пропоную вам разом зі мною повторити чистомовки про осінь. Алла, Ала Алла, осінь в гості завітала. Иця, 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 листя жовте, мов лисиця. Ру-ру-ру, я грибочки зберу. Де, Де де? Осінь тихо йде. Ла-ла-ла вже нема тепла. Ду-ду-ду, жовте листя у саду. Ду, ду, ду фрукти у саду. Ні, ні, ні сливи, груші запашні. Ла-ла. Ла, Білка жолуді знайшла. Та та та, гарна осінь золота, ай ай ай, парасольку пошукай, ле, ле, ле дощик ле та ле.